Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
У віці сімдесяти п'яти років помер король Британії Чарльз третій, нащадок Єлизавети Другої, і року не протримався на троні. Такі заголовки вчора масово ширилися телеграм-каналами. Хто і навіщо вигадав смерть короля? І що це було насправді? Першим новину повідомив російський телеграм-канал. Посилалися на нібито заяви Букінгемського палацу. Після російських пабліків новину підхопили авторитетні українські телеграм-канали. Час минав, Букінгемський палац мовчав, а новин ставало все більше. В коментарях люди висували свої припущення.
Цей трон всіх згубить.
Зате він помер зі спокійною душею, що все-таки був королем.
Вільям тепер буде.
Навіщо постити фейки? Пора відписуватись.
Повірити в можливу смерть монарха багатьох змусила ситуація зі здоров'ям короля. На початку року Чарльза госпіталізували до лікарні зі збільшеною простатою. А вже за місяць палац офіційно повідомив – король хворіє на рак. Проте більше не дали жодних деталей про хворобу. Лише зауважили, на боротьбу з хворобою монарх налаштований позитивно. З того часу Карл третій суттєво зменшив публічні виходи, проте частину обов'язків продовжив виконувати. Наприклад, раз на тиждень традиційно зустрічався з британським прем'єром Ріші Сунаком. За дві години інформаційного шуму про смерть короля ситуацію пояснили у посольстві Британії в Україні. Дипломати офіційно назвали новину фейком. У телеграм-каналах поширилася хвиля спростувань. Програмний директор «Детектор Медіа» Вадим Міський вважає, що це недбалість адміністраторів телеграм-каналів та журналістів.
Це така ланцюгова реакція відбулася. Один поставив, другий, потім дивляться, що на кожному джерелі вже це є, а потім так само почалася хвиля спростувань і вибачень.
Вадим впевнений, фейк з королем – яскравий урок для медійників.
Це дитячий фейк в порівнянні з тим, що несеться в контексті війни з Україною. Це повинна стати перевірка для українських медіа, і після цього багато хто повинен переглянути свої протоколи перевірки інформації. І хай така краще безглуздий фейк навчить нас, ніж ми попадемося на якийсь великий фейк, який дійсно буде зачіпати інтереси України як держави.
Медіаексперт радить робити власну ревізію гучних заголовків у пабліках.
Якщо ми бачимо сенсаційну новину в Телеграмі, бажано, звісно, перевірити, подивитися, на що вони послалися, і спробувати за тим лінком перейти. Тобто, якщо видання якісне, як правило, в посиланні є гіперлінк, на який ти можеш натиснути і потрапити у цьому випадку, наприклад, на сайт Букінгемського палацу.
На щастя, на сайті Букінгемського палацу новини про смерть короля немає. Бажаємо Карлу Третього міцного здоров'я та довгих років на троні.